Буває так, що під час промивання відчувається біль у лобі та у вухах, через що потім немає бажання повторювати цю процедуру ще раз. Зараз я розповім, що саме може йти не так для того, щоб ця процедура не викликала дискомфорту. Що може піти не так? Перше – це нахил голови. Вона має дивитися прямо вниз, не просто нахилитися ось так, а саме голову донизу. Це дуже важливо. Друге, зверніть увагу, щоб не нахиляти голову у бік. Так вода може потрапити у вухо. Третє – це направлення. Я знаю, всім здається, що наш ніс йде уверх, але насправді ніс йде ось так у глибину, тому чим би ви не промивали, шприцем або пляшечку, треба направляти цей поток рідини паралельно дну полості носа. Не вверх, тоді рідина йде у лобні пазухи і тут закладає, і тут болить. А ось паралельно дну полості носа. Так, нахилилися донизу та вводимо ось таким чином. Не так, а ось так. І все буде добре. Якщо ви промиваєте зі шприця, то треба звертати увагу, щоб промивати протилежними руками. Таке правило хреста. Правою рукою миємо ліву половинку носа, а лівою миємо праву, щоб не пошкоджувати переділку носа.